Пропоную вам в староіндійському захисті за білі фігури схему Земіша. Прямолінійна югославська атака і мат королю чорних буквально за 15 ходів. Розвивається слон, основні ідеї, будь ласочка. Далі ферзь, готуємо батарею, розмін по чорним полям. Чорні організують свою контргру по лінії Б. Потім відкидуємо, міняємо слонів. Наприклад, Б5 можна тут за цей фланг забути, відкриваємо лінію H, конем б'ють. Далі відкидаємо коня, кінь повертається назад. Розмін. Відкрита лінія H ціною жертви пішака, навіть фігури інколи. Ферзь H шах, напад на коня. Кінь відступає, наші без фігури і мат по лінії H. Грайте в шахи, перемагайте. Схема Земіша і розмін чорного слонів, відкриття лінії H і мат, югославський мат чорному королю. Білі перемагають достатньо швидко. Перемоги всім, Україна переможець.